Доброго ранку усім, починаємо нове відео, починаємо із закупів. Я вже зранку збігла на базар в магазинчик, купила кілограм твердого сиру, купила кілограмовий ось такий м'який сир, дуже мені подобається, особливо на сніданки. І купила серветки для прибирання, універсальні серветки і для холодильника. Так що, а, ще купила пральний порошок рідкий, зараз покажу. Взяла ще ось такий пральний порошок, це з господарським милом, формат ікс ікс ель. Спробую щось новеньке, говорять, що дуже якісне і дуже хороше. Побачимо, як пройде прання. А зараз я хочу прибрати холодильник, тому що вже він потребує прибирання. І за одне протестую серветки для холодильника. Тому беремось за роботу і за роботу і вас беру разом з собою.
Я там за патрулю так сказала. Я не домилася.
Хай сюди.
Потім бумажку там. А що робиш?
Холодильник вийде. Так, там, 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 там. Все. Чистота. Дивіться, як гарненько, я вже все поскладала. Ну, доволі непогано ці серветки справились. Мене трошки відволікли, доволі непогано серветки справилися. Ну, тому, в принципі, взагалі для щоденного, да, для щотижневого прибирання в холодильнику вони ідеальні. Для того, щоб швиденько щотижнево протерти або відразу кожного дня щось протерти. Клас. Обожнюю, коли в мене холодильник чистий. Не люблю його мити, але дуже люблю, коли він у мене чистий. Так, тут я дістала м'ясо для того, щоб його зараз бульйон хочу курячий зробити і хочу кабачок з м'ясом запекти із помідором, там ще є сир, зробити таку штучку і перемити посуд потрібно. Так що до роботи.